У кожного свій шлях. Хтось мріє створювати, хтось допомагати іншим, а хтось просто шукає себе. І саме тут, у Луцькому кооперативному фаховому коледжі, починається шлях тих, хто не боїться мріяти. Тут пахне кавою. Тут готують майбутніх кухарів, офіціантів і кондитерів, які колись відкриють власні ресторани. Тут народжуються підприємці, бухгалтери, фінансисти, ті, хто навчиться керувати не лише цифрами, а й своїм життям. Тут аудиторії стають стартовим майданчиком, а викладачі – друзями, які вірять у тебе. Освіта – це не просто диплом, це можливість змінювати світ, починаючи з себе. Луцький кооперативний фаховий коледж Львівського торговельно-економічного університету. Твоє майбутнє починається саме тут.